Щось не так.
Також, е, вас зупинено було згідно тридцять п'ятої статті закону України про національну поліцію, пункт третій.
А саме?
Зрозуміло? А саме, е, у нас можлива інформація, що ви причетні до адміністративної правопорушення.
Друзі, мої вітання. Що необхідно робити та знати кожному водію, коли вас зупиняють співробітники поліції? Це алгоритм дій для кожного водія. Дуже часто поліцейські зупиняють і зазначають, а можливо, ви порушили, а можливо, ви вживали, а нам взагалі просто повідомили і ми вирішили вас зупинити. А що зазначає стосовно цього закон? Сьогодні покроково розбираємо дану ситуацію.
І тоді обіжайся. Та, та мусора там цей, є мусора, є поліцейські.
Та ми вам взагалі нічого, я вам взагалі, взагалі стою мовчу.
Та я вообще, ну так і ж фонарнику бери.
Друзі, але в першу чергу встигніть прийняти участь у розіграші подарунків від нашого юридичного клубу захисту водія. Розіграш триватиме з першого квітня по п'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року включно. Умови розіграшу прості та доступні для кожного. Вам потрібно долучитись до нашого юридичного клубу захисту водія. Ми пропонуємо декілька варіантів долучення до нашого клубу. Варіант перший – заповнити форму і обов'язково при оплаті в призначенні платежу вказати ваші дані учасника та промокод «ПРИЗ». Варіант другий – зателефонуй по вказаному телефону і зазнач нашому менеджеру промокод «ПРИЗ». Або написати на вказаний номер телефону у Вайбері або у Телеграмі повідомлення зі змістом «ПРИЗ». Подарунки, які отримують переможці, в першу чергу це відеореєстратор, для того, щоб ви мали можливість фіксувати дії співробітника поліції. На сьогоднішній день це не заборонено законом. Дорожній автокомплект. Цей комплект повинен бути в кожному автомобілі, і інший переможець отримає сертифікат на участь у нашому клубі, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі, коли вас зупиняють представники Т Ц К або співробітники поліції. Розіграш відбудеться шістнадцятого квітня. Успіху вам!
Доброї ночі.
Добре.
Поліцейський С Р П П, сержант поліції Прогноза Дмитро Миколайович. Пасажир.
Щось не так.
Також, е, вас зупинено було згідно тридцять п'ятої статті закону України про національну поліцію, пункт третій.
А саме?
Зрозуміло? А саме, е, у нас можлива інформація, що ви причетні до адміністративної правопорушення. Або,
Можна подивитися.
По, по, показуємо інформацію, яка свідчить.
е, що саме покажете?
Інформація, яка свідчить про
Нам люди повідомили.
Та люди, та що люди повідомили в газетах чи на заборах, знаєте, що пишеться.
Ну, хорошо, дивіться, ми як працівники поліції, ми повинні відреагувати.
Давайте. Ну.
В першу чергу, для того, щоб по закону спілкуватись з представником національної поліції, потрібно знати. А для того, щоб знати, необхідно читати. Читати корисну літературу, яку ми рекомендуємо кожному водію. В описі є посилання. Для того, щоб ви розуміли і знали ваші права і обов'язки, для того, щоб ви розуміли права і обов'язки співробітника поліції. І завжди майте відповідну літературу, тому що не кожен поліцейський знає чинне законодавство України.
Зрозуміло?
Да.
Люди повідомили, ми
е, до, хорошо,
Докази.
відреагуємо.
докази правопорушення, тому що я просто.
Е, до, Докази немає, чому вас зупинили не по першому пункту
Хлопці,
Хлопці,
правил дорожнього руху.
хлопці, так за тако не зупиняють.
докази.
Я вам ще раз пові- повідомляю.
Та, що вам люди, с-
Згідно.
Посвідчення, пред'явіть посвідчення, вісімнадцять пункт
нам люди теж багато.
На, до мене.
третій обоє.
Та, що люди кажуть,
Працівники поліції.
Я з вами общаюсь, чи що?
так чого ви тут
Ну, я маю право вас.
Ознай- Ознайомлюйтесь.
стали? Ми з вами зараз нормально це, ви ні за що зупинили зараз.
Ні, я,
А ми з
Отак трошки нижче
я, ж, я, ж,
вами ненормально общаємося?
до мене, не бачу.
я ж повідомляю,
Що що?
Ми з вами ненормально
згідно третього пункту.
Я не, не ознайомився, я не пробачив, не побачив нічого вісім.
спілкуємося, чи що? Щось не так вам сказали?
Показуйте посвідчення своє.
Та там нічого.
Щось не так вам сказали?
Посвідчення показуйте.
Отак трішки нижче, отак.
Щось не так вам сказали?
Посвідчення показуйте.
О, отак.
Що ви так кричите?
Я тобі
Та
Проноза
спокійно кажу.
зачитуй.
Дмитро Миколайович.
Посвідчення.
І я тобі
Дякую.
Посвідчення кажіть.
спокійно кажу.
Вам зрозуміло?
Кажіть.
Не за перший пункт, не за правила дорожнього руху.
Покажіть.
І так, в першу чергу зупиняє співробітник поліції, фіксуємо на відео його дії. Порушує ваші права, у вас будуть докази свавілля поліцейських. Далі необхідно встановити особу для того, щоб ми, наприклад, розуміли, такого в подальшому складати відповідну скаргу. Ну і, звісно, співробітник поліції зобов'язаний в першу чергу повідомити причину зупинки транспортного засобу.
Старший сержант поліції Гонор моє
Доказів, ну,
Ні,
Якщо у вас є
прізвище.
нам повідомили
показуйте.
інформація, яка свідчить, ви її зобов'язані мені показати.
особу.
Як заява людини, яка свідчить, це
Я ж нічого вам
Без заяви нам усно
там
зняли?
людина повідомила. Ми повинні відреагувати. Зрозуміло?
Ви розумієте, що ця причина безпричинна зупинка, безпричи...
Все, зачекайте на місці.
зупинка без причини, бо на вас буде склад... складена скарга на працівників поліції. Ви зупинили мене, не маючи ніякої причини зупинки. Те, що вам хтось сказав, ну, це не канає, хлопці. Так не робиться.
Ну і так, як ви робите, не робите.
Як?
Ми ж вам нічого поганого не зробили, не
А, а як я роблю?
Так ні, пішли ось дивись.
сказали.
А й хорошого теж нічого.
Щас, пиши, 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 Льох, пиши.
Затримайте мене.
Дивися. Ми їх, ми,
Що?
Ні, а зачем затримувати?
ні, ні, пішли, Льох, Льох, пішли. Ми зараз їхали вообще.
Ми Це ви зараз самі себе затримаєте.
Виконуємо свою пре- Ми виконуємо превентивну функцію.
Я, я, я те понімаю.
Зрозуміло, да?
Вам хтось подзвонив, ось виїхали, все.
Превенція згідно.
Нам не дзвонили, нам людина усно повідомила.
Да.
Все, без питань.
Рекомендую кожному водію в автомобілі мати закон України про національну поліцію. Чому? Тому що при зупинці авто кожен співробітник поліції вигадує свої підстави. В даній ситуації поліцейський зазначає, можливо, ви порушили. Ні, немає тут такого. Тут чітко зазначено, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до адміністративного правопорушення. Можливо, забуваємо підозру, забуваємо. Конкретна інформація. Тому відкриваємо статтю тридцять п'ять і демонструємо співробітнику поліції. Ану, конкретно називайте підставу зупинки авто. Якщо порушив, у вас повинні бути докази мого адміністративного правопорушення, а докази зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення. В першу чергу потрібно мати фактичні дані.
Да.
Ми виїхали, ви думаєте, що зупинимо? Чого ви нас зупинили? Ви вже, ви вже порушите закон.
Та на.
А тоді починати...
Ми не порушуємо закон.
Ні, пішли, пішли, пішли.
Ми, ми відреагували на звернення громадян.
Хорошо. Да.
Я ще раз скажу.
Хорошо.
Ти можеш так зупиняти? Чи ви, ви можете так зупиняти?
Нам, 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 нам не реагувати на звернення громадян, я так розумію.
Ти зараз нас е, все по закону зупинив, да?
Ну, я ж кажу, пункт три тридцять п'ять закону України про національну поліцію.
Ні, пі... Хорошо, дальше, що, що, що?
Хлопці, це буде скарга.
Ну, е,
Друга скарга на цьому місці. Я вам пізніше розкажу
І, і...
ви маєте право.
ситуацію.
Ви
Та я знаю,
Да, да.
маєте право.
я, я знаю, що я маю право.
Ти можеш показати докази, чого ти нас
Ну, людина нам...
Потім оці пи- писати оці
зупинив.
Дивіться, доказів це,
е, пояснювальні накази
О, бачиш, доказів нема, значить ти нас не...
цього не, немає. Ну, людина нам повідомила, ми відреагували. Що, можливо, причетні до адміністративної правопорушення.
Значить, так кожен, зна, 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 значить, значить, так кожен може...
Нам людина повідомлена, що цей автомобіль е, може керувати чоловік в стані алкогольного сп'яніння.
Та я те понімаю.
Ось чому зупинили водія. А може, може, знову у нас може, це постійно може. Водій керує транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Але під час розмови співробітник поліції зобов'язаний встановити ознаки, які свідчать про те, що водій, можливо, під мухою. Так, ніколи не керуємо авто в стані алкогольного сп'яніння, а в подальшому також необхідно знати інструкцію про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Є певна процедура і є певні ознаки, які повинен виявити співробітник поліції для того, щоб стверджувати, а можливо ви вживали, а може ви будете проходити тест, і ніколи не відмовляємось від проходження тесту на алкосп'яніння, тому що відмова автоматично визнаєте себе винним. Звісно, проходимо, є певна процедура, продуваємо, отримуємо акт огляду, друга копія надається вам, що я не вживав, і їдемо далі.
Може,
Я, я так зрозумів.
А може і не може.
може, може, може.
Може. А ми, а ми перевіряємо.
Може, ви порушили, може, ви вживали, може, може, може. Де це може зазначено в чинному законодавстві України? Не зазначено. Тут чітко вказано, що повинна бути інформація, яка свідчить про те, що ви порушили правила дорожнього руху. І тільки після цього співробітник поліції може зупиняти, вимагати ваші документи. Знайте свої права і користуйтесь завжди ними.
Що, можливо, людина, я так поняв, їхала за вами чи перед вами ви їхали.
Ти, я, я так поняв.
А бачили, хлопці, а оцю наклейку бачили, оцю і та, що ззаду.
Я, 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 я те понімаю, пішли. Як те звати? Як?
Ні, не бачу.
Як те звати?
А подивіться, що ви скажете.
Дмитро мене звати.
Да, щось воно не те, да, хлопці?
Зна- знаєте такі
Що що?
Щось не те.
наклейки, хлопці?
Що не те?
Чого ти так борзо общаєшся? Он твій товариш.
Я з вами ніяк не общаюсь взагалі, я мовчу.
Чуєте? А як вам наклейка? Знаєте такий клуб? Та ну як це ви не знаєте? А що ви робите?
І тоді обіжайся. Та, та мусора там цей, є мусора, є поліцейські.
Та ми вам взагалі нічого, я вам взагалі, взагалі стою мовчу.
Та я вообще, ну так і ж фонарнику бери.
Я вас не свічу на вас.
І ти, і ви ти починаєте, та то таке, починається таке суспільство, мусора і цей.
Я на автомобіль.
Та, конечно, хлопці, блядь, як ми отак зупинять, би ти за ні за що, блядь.
Що там? Не, не вкрадена машина хоч?
Ну за що ти оце зараз зупинив?
Вам же працівник. Я вас не зупиняв.
Я вам повідомив.
Це за, підпиши, це законно, зараз він зупинив.
Ну це ви, це ви повинні вважати, ну, чи законно, чи незаконно.
Що? Це я не вважаю, це я знаю. Вважати це ви, що він...
Хорошо, це ваша точка зору. Ну.
Ні, це не моя, це законна точка зору.
Ви можете скаржити, скаржіть.
Так щас, щас, підожди, щас ви цей на вас шикарна робота, і ти будеш писати пояснювальну в відділку.
Раді Бога, це ваше право.
Хорошо, добре.
Якщо співробітник поліції порушує ваші права, телефонуємо на сто два, лишаємо скаргу. Телефонуємо на гарячу лінію, лишаємо скаргу, а в подальшому можемо скласти письмову скаргу на незаконні дії працівника поліції. Приклад скарги є в нашій пам'ятці, яку отримає кожен учасник нашого юридичного клубу. У скарзі зазначаємо обставини, зазначаємо те, що всупереч чинному законодавству України поліцейський зупинив безпідставно, і просимо призначити службову перевірку для того, щоб вона в подальшому була призначена і надана правова оцінка діям співробітника поліції. Це потрібно робити для того, щоб в подальшому отримати певний результат. Хочете змін, необхідно щось зробити і направляти поліцейських в правове русло.
Ми затримані? Ні.
Ні.
Ми їдемо. Далі. Ми не затримані, ми їдемо.
Від вас запаха немає, можете їхати.
Ну та все, до побачення.
Ну, операція нюх-нюх.
До свидання.
Скарга буде скарга. А, підождіть, секунду.
Ось така трапилась ситуація з даними співробітниками поліції. Тому, друзі, запам'ятайте, є нескладний алгоритм дій, який повинен робити кожен водій. Фіксуємо, встановлюємо особу. Необхідно дізнатися, яка підстава зупинки авто згідно закону України про національну поліцію. Порушує ваші права, одразу складаємо скаргу, телефонуємо на гарячу лінію, лишаємо скаргу. Вказує про те, що ви причетні до адміністративного правопорушення, спочатку докази, потім документи, тому що є рішення Верховного суду, яке зазначає це. Впевнились, наприклад, в тому, що так дійсно є якась інформація, фото або відео, без питань. Розпочинайте розгляд справи згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення. В подальшому приймайте законне рішення. Перед розглядом справи і під час розгляду справи можете подавати клопотання. Хочу ознайомитись з матеріалами справи або під час розгляду прошу перенести розгляд адміністративної справи у зв'язку з тим, що потрібен адвокат. В першу чергу потрібно знайти його і в подальшому, щоб він представляв ваші інтереси. Ось і все. Все дуже просто. Якщо поліцейський складає незаконну постанову без доказів, є механізми оскарження таких постанов. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк і думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію або представників Т Ц К, присилайте мені в описі є мій телеграм та моя пошта.